Христос рождається, шановні мої друзі, рідні, знайомі. У мене в руках книжечка, тобто молитовник, який попав мені по спадкоємності від моєї мами. Правда, вона починається з одинадцятої сторінки, і року випуску нема, і нема яке видавництво, але мені так здається, що видавництво отців Василіан. Я би хотів вам, я би вам хотів показати, щоб ніхто не думав, що я маніпулюю вашими думками. Хочу вам показати оцю книжечку. Їй, напевно, вже років п'ятдесят-шістдесят. І ось гляньте, гляньте, шановні, на дати, за яким календарем вона написана. За новим календарем, за григоріанським календарем. От, ось, будь ласка, передсвяття Різдва Господа нашого Ісуса Христа від двадцятого до двадцять третього грудня. На вечір'я Різдва Христового двадцять четвертого грудня. Ось прошу. Йдемо далі. Різдво Ісуса Христа двадцять п'ятого грудня. Ось, будь ласка. Йдемо далі. Собор Пресвятої Богородиці і святого обручника Йосифа. На другий день Різдва. І на третій день святого первомученика, первомученика Стефана двадцять сьомого грудня.
І далі йде у нас перше січня. Обрізання Господа нашого Ісуса Христа, кома, святого Отця Василія Великого і Новий рік. Ось, будь ласка, щоб ніхто не думав, що хтось мані- маніпулює вами. У молитовнику є чітко записано чорним по білому. Далі йдемо. Передсвяття Просвіщення другого четвертого січня. На вечір'я Богоявлення п'ятого січня. Тобто перед Йорданськими святами, бачите? Тепер далі йдемо. Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа. Тобто Йорданські свята шостого січня. Ось, будь ласка, гляньте. Тепер далі. Неділя по Богоявленню преподобного Теодозія Великого, спільного життя начальника одинадцятого січня, преподобного Антонія Великого сімнадцятого січня, святого Отця нашого Григорія Богослова, архієпископа Царго-, Царгородського двадцять п'ятого січня, перенесення мощей святого Отця нашого Івана Золотоустого двадцять сьомого січня, святих трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого тридцятого січня. Ось, будь ласка, гляньте. Далі. Передсвяття Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа першого лютого. Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа другого лютого. Ось прошу глянути.
Представлення преподобного Кирила, учителя Слав'янського, чотирнадцятого лютого. Передсвяття Благовіщення двадцять четвертого березня. І Благовіщення Пресвятої Богородиці нашої і Вседіви Марії двадцять п'ятого березня. Благовіщення. Ось, будь ласка, гляньте. Переставлення святого Отця нашого Методія, учителя Слав'янського, шостого квітня. Святого великомученика Георгія, двадцять третього квітня. Святого апостола і євангелиста Марка, двадцять п'ятого квітня. Святого апостола Якова, брата Івана Богослова, тридцятого квітня. Переставлення преподобного Теодозія Печерського третього травня. Святого апостола Євангелиста Івана Богослова восьмого травня. Різдво славного пророка Предтечі Івана Хрестителя Господнього двадцять четвертого червня. двадцять четвертого червня, ось, будь ласка. Святих Верховних апостолів Петра і Павла двадцять дев'ятого червня. Ось, будь ласка. Чорним по білому видно. Далі йдемо. Святих слов'янських апостолів Кирила і Методія п'ятого липня. Неділя святих отців після шістнадцятого липня. Святого пророка Ільї двадцятого липня. Святе Преображення Господа і Бога, Спаса нашого Ісуса Христа шостого серпня. Ось, будь ласка. Успіння Пресвятої Богородиці п'ятнадцятого серпня. Прошу глянути.
Усікновення голови святого Івана Хрестителя двадцять дев'ятого серпня. Прошу глянути. Різдво Пресвятої Богородиці восьмого вересня. Ось, будь ласка. Йдемо далі. Воздвиження Чесного Хреста чотирнадцятого вересня. Ось гляньте, будь ласка. Покров Пресвятої Богородиці першого жовтня. Ось прошу глянути. Чорним по білому у молитовнику. Святого великомученика Димитрія двадцять шостого жовтня. Прошу глянути. Праздник Царя Христа в останню неділю жовтня. Собор святого Архангела Михаїла та всіх безплотних сил восьмого листопада. Прошу глянути. Святого священномученика Йосафата дванадцятого листопада. Уведення храм Пресвятої Богородиці двадцять першого листопада. Прошу глянути. Святого Всехвального апостола Андрія Первозванного тридцятого листопада. Ось прошу. Святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мір Лікійських, чудотворця, шостого грудня. Ось, будь ласка, глянути. Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці дев'яте грудня.
Неділя святих Отців після одинадцятого грудня, неділя перед Різдвом Христовим святих Отців. І, і так далі. Я хочу сказати, шановні, що колись комуністи заставили наші церкви, наші традиційні церкви перейти на старий календар, юліанський календар. А взагалі-то ми завжди святкували за григоріанським календарем. І мені здається, що не важко зараз зібрати синод, постановити, що переходимо на григоріанський календар, друкуємо календар за григоріанським стилем. І не треба говорити, нехай, нехай люди вибирають, нехай вірні вибирають, бо це не є правильно. Пастирі, провідники наші повинні, як то кажуть, задавати тон. Вони повинні пасти оту отару, а люди підуть за провідником. І на завершення хочу вас всіх привітати з Різдвом Христовим, з Новим роком, з наступними йорданськими святами. Найперше, щоб Бог дав вам ласки здоров'я, щоб в ваших сім'ях була злагода, любов, щоб закінчилась війна і щоб повернулися всі полонені наші рідні сини, дочки, онуки додому живими, цілими і неушкодженими. Христос рождається! Славімо Його! Дякую!